Пам'ятаєте, як ото з'явився перший інтернет, і замість того, щоб проводити дні в джі ті ей Vice City, а, всяких Need for Speed, Hot Pursuit, вже можна було м, залипати в галачаті, там та щось писати постійно таке, м, просити там різні штуки, потім е, користуватися Аською, е, знаходити цікаву інформацію, чи навіть викачувати собі ем, пісню Нікелбека протягом двох годин. І потім батя тобі по голові давав, бо ти багато використав інтернетом. Коротше, то було діалап, оце все. Але найважливіше, від чого взагалі м, інтернет працює для всіх, це маршрутизатор. Тобто якийсь, якимось чином інтернет заходить в вашу хату і е, підключається в кудись, а потім в роутер. Роутер, маршрутизатор одне і те саме. І він же роздає на ваші девайси е, по Wi-Fi. Ось про них ми сьогодні будемо говорити, бо з вами Мокіч Wi-Fi Антена, сервіс смарт-шопінгу hotline ua. І зараз ми розберемося, що таке роутери, як їх вибирати і які взяти саме собі. Погнали! Фактично, роутер – це ворота в інтернет. Він поєднує локальну мережу вашої оселі з всесвітньою мережею. Сучасні моделі роутерів мають значно ширшу функціональність і також можуть захищати локальну мережу від зовнішніх загроз, обмежувати доступ користувачів до певних ресурсів, шифрувати трафік і багато іншого. Та почнемо з базових речей. У каталозі hotline ua наразі майже півтори тисячі різноманітних Wi-Fi маршрутизаторів. Немаленький вибір, погодьтесь. Всі вони мають виконувати свою основну задачу – під'єднувати вас до інтернету. Та як вибрати потрібний? Звернути увагу на певні, певні параметри. Перше питання, з яким треба визначитись перед покупкою, яку технологію підключення має підтримувати роутер. Одна з найпоширеніших – це еф ті ті бі, коли до вашої квартири одразу завели кабель Ethernet і ви під'єднуєте його до ван-роз'єму маршрутизатора. За останній рік особливо популярним в Україні стало підключення за допомогою оптичного кабелю. Технологія пон має особливість: від центрального офісу до користувача сигнал передається без використання активного електронного обладнання, що знижує витрати на обслуговування та підвищує надійність мережі. Це той самий інтернет, який працюватиме навіть в умовах відключення світла. Для організації такої мережі знадобиться додаткове обладнання – медіаконвертер. Або ж потрібно шукати моделі з портом ікс пон, за допомогою якого можна підключити оптоволокно напряму до роутера. Ще один варіант – купити маршрутизатор з портом ес еф пі, до якого можна підключити спеціальний модуль для роботи по оптоволокну. Але краще спочатку запитайте у свого провайдера, чи підтримує він таке підключення. Провайдер, привіт, привіт, підтримуєш? Підтримую. Супер. Досі можна знайти провайдери, які працюють з технологією ей ді ес ель. Це коли для доступу в інтернет використовується телефонна лінія. В такому випадку потрібні роутери з відповідним портом. В будь-якому випадку в каталозі hotline ua ви можете одразу вибрати потрібний інтерфейс підключення у фільтрах, щоб пришвидшити пошук потрібної моделі.
Наступним кроком пропоную визначитись зі швидкістю з'єднання. В характеристиках роутера є важлива цифра в полі вхід WAN-порт. Якщо десять слеш сто, ця модель максимально видає швидкість сто мегабіт. І цього цілком достатньо для середньостатистичного користувача. Але якщо ви хочете вищої швидкості або ж ваш провайдер проапгрейдив ваш тарифний план, вибирайте модель з WAN-портом в один або більше гігабіт. Наприклад, ASUS R T A X п'ятдесят два або A X п'ятдесят сім. Другим роутером сам користуюсь вже досить давно і ніяких претензій дійсно немає. Велика кількість маршрутизаторів має два та більше портів R J сорок п'ять для локальної мережі, які дозволяють підключити пристрій до інтернету за допомогою кабелю. Але переважна більшість ваших гаджетів, певно, мають Wi-Fi, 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 тож характеристики бездротової мережі виходять на перше місце. Кожні пару років анонсують нове покоління стандарту Wi-Fi, яке стає ще швидшим та надійнішим. Втім, наздоганяти технології іде не найкраще, адже це безперервний процес. Тому не обов'язково купувати роутер з підтримкою Wi-Fi сім. По-перше, таких моделей в каталозі hotline ua поки лише п'ять штук. По-друге, у них доволі висока ціна, а по-третє, швидше за все, у вас банально немає гаджетів, які підтримують Wi-Fi сім і можуть реалізувати цю швидкість. Я б рекомендував купувати роутери з підтримкою Wi-Fi шість. Цей стандарт має чудові показники швидкості, але головне, існує велика ймовірність, що якийсь з ваших гаджетів теж підтримує цей стандарт. Тож придивіться, наприклад, до T P-Link Archer A X двадцять три. На виборі кількості діапазонів довго зупинятися не буду. Більшість роутерів підтримують роботу у двох діапазонах – два і чотири та п'ять гігагерц. Перший має більшу дальність, але меншу швидкість. Другий навпаки. Ви можете налаштувати дві окремі Wi-Fi мережі або ж створити, так би мовити, універсальну мережу, коли роутер і гаджет, що підключаються, автоматично вибиратимуть оптимальний діапазон для роботи. А ось на цей параметр дійсно варто звернути увагу. Чим більше антен, тим ширша зона покриття мережі та менше мертвих зон, завдяки чому сигнал стає рівномірнішим і стабільнішим. Однозначним плюсом буде, якщо роутер підтримує технології MU-MIMO та Beamforming, які покращують ефективність сигналу та збільшують пропускну здатність. Такою, наприклад, є модель Xiaomi Mi Router A X тридцять два два нуль. Але якими б потужними не були антени, якщо вам потрібно покрити бездротовою мережею велику площу, для прикладу двоповерховий будинок, краще придивитися до Wi-Fi Mesh систем. Фактично це два-три роутери, які поєднуються між собою в одну безшовну мережу. Завдяки цьому ваші гаджети не втрачатимуть доступ до інтернету під час перепідключень до різних точок доступу. Меш-системи можна купувати одразу комплектом, наприклад, стильні моделі лінійки T P-Link Deco чи Xiaomi Mesh System A X тридцять. Взагалі краще подивитися на Linksys, там також є прикольні меш-системи. Або придбати роутер з підтримкою Mesh, а коли буде потрібно, розширити його радіус дії, докупити ще одну модель. Наприклад, T P-Link Archer C шістдесят чотири чи Keenetic Hero. Приємних бонусів роутери можуть мати вбудований чотири джі модем, якщо ви хочете, до прикладу, отримати інтернет на дачі. Або ж ю ес бі-порт, до якого можна підключити принтер чи ю ес бі-накопичувач. Тут же вибирайте залежно від ваших потреб. Друзі, а ви напишіть в коментарях, яким користуєтесь саме ви роутером, бо наче рекомендації назвали, але завжди люди допишуть щось цікавеньке в коментах. Всім дякую за перегляд, не забувайте, що гарний інтернет – це гарний роутер. То головне те правило. Все, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!